Наш мозок заряджений на те, аби копіювати оточення.
Натреновані звивини потребують менше зусиль та уваги. Схожим чином працює і мозок музикантів, які під час репетицій затверджують рухи до автоматизму. Побудована і пропаганда.
Mi chiamo Jana, ho 20 anni e io vengo dalla città Nova Kakhovka, pensieri che io.
Наталка говорить більше своїм тілом, аніж словами. Наталка дуже часто каже про те, що вона хоче додому і любить свій дім.
У Наталки дуже великі очі.
В неї занадто великі очі.
Де мої сни? Де мої сни? Де мої сни? Поглянь. Вони ховаються в окопах.
На першому курсі.
Сонечко сходить, сонечко сходить, а буйне вітер віє. Молода вдова, молодесенька, яру пшеницю сіє.
Коли людині дають інформацію, що суперечить її переконанням, у неї активуються не лобні долі мозку, що відповідають за прийняття правильних рішень, а амігдала, острівцева кора, яка відповідає за інтерналізацію неприємних відчуттів типу відрази. У цей момент у мозку ніби вимкнули тумблер, і вона не розуміє про достовірність цих джерел і їхню якість.
Марічка, дівчина 18 років, з Миколаєва та Одеси, тому любить синій колір. Нафарбована блискітками, блакитні очі завжди дивляться в очі співрозмовника. Але коли не хоче говорити, уникає зорових контактів до вітерних. Привітна кокетка з конкретними кордонами, довірлива, самовпевнена, шукає нових знайомих, легка на підйом.
Настя Аліса, 27 років. Красива дівчина зі світлим волоссям, худими руками і довгими пальцями.
Вівчарик Валерія. 21 рік. Народилася в місті Рівне.
Боже мій милий, з високого неба, вислухай молитву мою.
Я впливаю на тебе.
Ти на мене впливаєш.
Ти легко піддаєшся впливу.
Я легко піддаюсь впливу, тому що ти сильна.
Я сильна. Ти сильна. Якщо боротися тільки проти зовнішньої загрози, радянська людина повернеться зсередини.
Я хочу бути громадянкою держави, що здатна до саморефлексії.
Якщо ти мовчиш, за тебе скаже інший і тобі не сподобається.
Звучання російської музики в Україні напряму впливає на наближення російських ракет до мого дому.
Свобода – це початок. Людина і свобода – це одне й те ж саме.
Мені хотілося б відмовитися від психологічної тенденції в театрі, натомість прийти до уваги про можливість думки перетворитися на стан, в якому тіло може сказати більше, ніж слово.
Виконання роботи створює простір, в якому я хочу жити.
Театр не може бути аполітичним. Він може бути або свідомо політичним, або несвідомо політичним.
Коли твоя голова залита кров'ю, а ноги перебиті обмотані турнікетами.
А ноги перебиті.